Герої не вмирають, вічна пам'ять. Занадто часто ці скорботні вислови звучать у нашому сьогоденні. Відкрита рана Бродівської громади ніяк не загоїться. Найкращих її синів зустрічаємо із поля бою на щиті і проводжаємо до вічності. Страшна звістка надійшла у село Суходоли Бродівської громади. Після важкого поранення, отриманого під час виконання бойового завдання, помер Тарас Павлович Лозовий. Траурний кортеж із тілом героя прибув до рідного села у супроводі військових. Тут його зустріли згорьовані рідні, навколішки зустрічали односельці. Траурна символіка, жалоба у громаді, жалоба у кожному серці. Не такою вони бачили зустріч зі своїм захисником, зовсім юним, перспективним, цвітом нації, який був кращим із кращих і в мирній професії, і в новій для нього військовій.
Немає більшої радості і щастя, як жити, братія, вкупі. Всечесні отці, дорога мама і тато, дорога сестричко, дідусі, бабусі, вся родина, яка сьогодні з цієї і околиць прибули на то подвір'я. Дорогі і шановні наші воїни, слава Ісусу Христу! Направду, ті слова святого апостола Павла нас повинні піднести і звеселити, бо всі ми сьогодні є вкупі, вкупі, дорогі во Христі, але радості нам сьогодні бракує, бо ми йшли по тій дорозі, дорогі во Христі, заквітченими квітами. Мов би нас Тарас запросив на весілля, мов би йшов він на благословення, але не своєю дівчиною, не своїми ногами, а ми його спроваджували востаннє до свого дому, щоб ви, мамо, щоб ви, тато, відкрили двері і прийняли його у ту хату, де він народився, де він жив, де він творив добро, не забуваючи ніколи Бога, будучи братчиком ви всі в тій родині. Дорогі мої, сьогодні він востаннє відвідує вас.
Важко словами сьогодні вас порадувати. Важко сьогодні знайти слова і вас всіх потішити. Бо ми всі плачемо, ми всі тривожимо, бо саме Каїн не дає нам жити. Саме Каїн нищить нашу націю, то молодий світ, який повинен розбудовувати Україну і продовжувати життя уже в ній, яка така була підготовлена саме прийняти нас всіх і творити добро. Тарас сьогодні, війшовши в той дім, а перед тим, залишаючи вас, сказав: я йду, я йду захищати, що ворог лукавий не зумів прийти тут, і щоб ми не були поневолені. Але, як бачимо, дорогі мої, він сьогодні став героєм. І ми як з героя сьогодні проводимо і хоронимо, але він же не може до нас промовити і подякувати. Тож дозвольте, любі мої, своїми словами і своїм серцем сказати ті слова. Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась. Героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. І тому, дорогі мої, сьогодні він з нами прощається. Всім вам дякую, особливо вам, дорогі родичі, тато і мама. Дякую вам за безсонні ночі. Він дякує вам сьогодні такий останній поцілунок. Йому так тепло, йому так приємно. Він закрив очі, і його душа сьогодні піднеслась до Бога, як ангел. Він буде просити для своїх собратів, які стоять, дорогі во Христі, і не опускають ворога, щоб вони здорові, щасливі повернулись. Тож прощайте, тато, мамо, дякую вам за все, прощай, дорога сестричко, прощайте, дідусі, бабусі, прощайте, людина, родину вся близька і дальша. Прощайте громаду з села, яка сьогодні так численно з квітами прийшла його вітати. Прощайте, дорогі мої собраття воїни і всі священні отці, які сьогодні тоді, дякую вам за вашу молитву і любов. А тобі, дорогі брате во Христі, дорогий невинно убієнний воїне наш Тарас, охоронителю нашого села, Прийми від нас щиру молитву і стань перед Богом, як воїн, молись, нехай царство то Боже буде тобі вічне, там, де нема ні болю, там, де чекання на нас усіх з Христом. Амінь.
Народився Тарас Павлович Лозовий 28 вересня 1999 року у селі Суходоли. Після закінчення школи вступив до Зборівського коледжу на програміста, а згодом продовжив навчання у Тернопільському національному технічному університеті імені Пулюя на факультеті розробка програмного забезпечення. Диплом про вищу освіту здобув у 2020 році. Працював на меблевому підприємстві нашого міста. Був не лише кваліфікованим працівником, а й душею колективу. Був людиною високих громадянських і патріотичних цінностей. Вболівав за село, за свою країну. Не просто мріяв про її перспективне майбутнє, творив його власноруч. Своїм сумлінним навчанням, патріотизмом, освіченістю, активною громадянською позицією. Тож, коли прийшов час взяти до рук зброю, аби захистити найдорожче Україну, свій дім, без вагань взяв. 30 січня 2023 року був призваний по загальній мобілізації у військову частину А-4447. Потрапив до підрозділу, який часто називають «богами війни», а ще кажуть, що піт артилерії береже кров піхоти. Тарас Лозовий знову вчився, аби бути добрим захисником-артилеристом, оператором відділення управління командира мінометної батареї 1-го механізованого батальйону військової частини А-4447. Пройшло зовсім небагато часу у новій для нього військовій діяльності, а його успіхи вже помітили командири, тому був підвищений до звання старшого солдата. Тіснив ворога на південному напрямку оборони, мав з кого брати приклад і в особистому житті. Батько Тараса Павло Анатолійович Лозовий захищає східний напрямок нашої оборони. Тарас Лозовий зі своїми побратимами із 33-ї окремої механізованої бригади, не покладаючи рук, мінусували техніку і людський ресурс ворога, наближаючи перемогу. 4 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в результаті ворожого артобстрілу біля населеного пункту Роботине Запорізької області Тарас Лозовий отримав важке поранення. Був евакуйований з поля бою і доправлений у реанімаційне відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Ще майже 2 доби молодий організм боровся за життя. Ці 2 доби пройшли у молитвах родини, знайомих і незнайомих людей, які молилися за його одужання. Та поранення виявилось занадто важким. Серце героя перестало битися 5 листопада 2023 року.
Занадто мало прожив на цій землі Тарас Павлович Лозовий, але вже встиг так багато важливих справ зробити і виконати те найпочесніше, віддавши своє життя за свій дім, за свій народ, за свою країну.
Ми сьогодні стоїмо на цьому подвір'ї, де син віддав життя за життя багатьох. Сьогодні ось ця сумна хвилина прийшла до вас, дорога засмучена родина. І саме найвище, найбільше, найжертовніше, що могла вчинити людина, що міг вчинити Тарас, він вчинив. Він віддав своє життя за життя багатьох. Сьогодні ми молимося за його душу. Він з неба прощається із цим земним життям і прощається з усіма нами. Він бачить, наскільки побивається тато, наскільки побивається мама, сестра, бабці, родина, бо так раділи, коли він зростав. Так дивилися, що такий дужий, мужній, сильний хлопчина, юнак. І стільки радості було, стільки планів в тата, в мами, але вийшло по-іншому. Всі, з ким не маємо мови, знаємо, що дуже доброго серця, доброї душі був Тарас. Справді, ворог невблаганний. Але маємо багато таких воїнів, захисників, які розуміють, що написано, земля дає зерно, годує людину. Земля дає воду, дає джерело, але земля не може себе захистити. Вона потребує захисників, які вірою, які духом, тілом дужі. І ось у цих боях з побратимами Тарас був очима, бо він відправляв дрони, бачив, де є ворог, і вказував, де потрібно покидати місце, а куди потрібно кидати снаряди. І навіть коли йому казали Тарасу, щоби певний час відпочив, він казав: я не залишу своїх друзів і буду тут стільки, скільки буде потрібно. Ось ця прикра хвилина сталася. І ми немов би говоримо, що Він загинув справді за те, щоби ми тут на місці були твердими християнами, любили свою землю.
Герої не вмирають, вони живуть, поки ми про них пам'ятаємо. Вічна слава загиблому захиснику Тарасу Павловичу Лозовому. Вічна йому пам'ять.